Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас двадцять восьме березня, п'ятниця. Всім хочу подякувати глядачам і підписникам за актив ваш на моєму каналі, за коментарі те, що пишете, ставите свої вподобайки, не забуваєте. А сьогодні вийшла до вас показати у відео те, як ми садимо клубніку. З осені наш товариш нам подарував невеличкий об'єм роботи, ми її прикопали, бо не встигли висадити. Ось тут ми зараз відкопуємо. Можете бачити, декілька рядочків ми так її прикопали. І зараз уже викопуємо. У нас тут є ось, ми зробили школку. І сюди висаджуємо нашу клубніку. Називається вона в нас польський велетень. Це сорт. Ось робимо такі ямочки і садимо нашу клубніку. У нас тут саме йде робочий процес, тому вийшла показати. Ось бачите, як ми працюємо. Ось таким чином вся робота у нас робиться. І аж туди будемо до краю висаджувати зараз нашу клубничку. Тут відміряємо ось двадцять сантиметрів одна від одної. Робимо такі надрізики і висаджуємо нашу клубніку. Ось так. Так ми працюємо. Потім також буду вам знімати, показувати, який вже буде мати урожай. Можливо, кому треба буде клубніка, тому слідкуйте. Тут під пленкою, під плівкою у нас ми поставили крапельну стрічку. Будемо на днях встановлювати капельну ємність для води. Куб будемо ставити, коротше, там. Також питали мене, чи потрібно саджанці поливати. То так, потрібно, просто великий об'єм роботи, все не встигаємо. Тому слідкуйте за нами далі, бо далі у нас ще дуже багато всього цікавого.